Всім привіт, друзі! На зв'язку інтернет-магазин «Автомір». Сьогодні в нас на відеогляді ось такі противотуманки на Chevrolet Aveo від компанії Blascar. Ось так вони виглядають, мають ось такі характеристики. Працюють по вольтам дванадцять вісімдесят вольт, вольт, потужність в люмінах дванадцять тисяч та колір світла біл, білих П Т Ф шість тисяч кельвінів. Та також ця модель є а, в двох різних варіантах: білий та жовтий колір разом, або просто білий, тобто жовтий дві тисячі кельвінів. А, так, зараз переглянемо, як вони виглядають. В комплекті йде інструкція по встановленню, тобто ліва, права. І зараз ми подивимося на самі фари. Ось так вони виглядають. На фарах зазначається, яка фара ліва, яка права, ось тут помітка. Мають вони металевий корпус, та з фари виходить фішка під аш одинадцять цоколь. Ось такі вони мають лінзи, п'ять лінз. Та також в комплекті йде кріплення. Сьогодні ми їх протестуємо на вулиці, і ви зможете побачити, як вони працюють.
На огляді П Т Ф на Chevrolet Aveo Т двісті п'ятдесят, модель білого та жовтого кольору. Тобто ось аш одинадцята фішка, і перемикання происходить через вкл та викл. Тобто ви виключаєте фару та включаєте, і режими світла перемикаються. Тобто я вимкнув фару та вімкнув, і режими світла перемикнулися. Тобто ось біле світло, і ось дальнє. Ой, і ось це жовте світло, і ось дальнє світло. Ось так вона працює. На мою думку, дуже потужно, її можна використовувати як на ближнє світло, лише як ви її відрегулюєте. Але я думаю, на противотуманки їх дуже сильно вистачить. І ось жовте. І ось це просто білий варіант. Ну, світить однаково, як і той варіант, це білий режим світло, світло однаково. Я думаю, що тут нічого пояснювати не потрібно. Світло таке ж саме, просто перемикання білого та жовтого немає. Тут лише один режим білого кольору.
А я вам нагадую, друзі, якщо вам потрібні якісні противотуманні фари, то ви можете перейти на наш сайт за посиланням в описі або замовити за номером телефону. Дякуємо усім за перегляд.